Так, ну що, я всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні буде така стояночка у нас. Валить дощ. Ну, незрозуміла стояночка. Тут і праворукі автомобілі, і з лівого боку руль. Так, Mercedes-Benz C200 у нас компресор. 150 пробігу, 23, 2003 рік, бензин на автоматі, 1,8, новий тюф, 5000 євро. Ну, такий непоганий він. Ну, тут така стояночка, і вони красять ще. І може бути, що він... А, ну да, воно підкрашено, вон дивіться, що тут зробили, воно не видно, що все. Дощ іде, ну, все можна зрозуміти. Ну, дивіться, як колір такий дуже гарний, дуже гарний. Гума Pirelli. Ну, так на вигляд нічого. Вони всі віржі страшні. Ці роки. Так, Opel у нас. Opel Agila якийсь B. 2008 рік, бензин, 140 пробігу, новий тюф, 2700 євро. Ну, тут теж нічого не видно, шкіряне кермо, шкірою обтянуте. Ну, гума непогана. Кому воно таке авто потрібно, не знаю. Це ми знаходимося Мурхарат. Или Мурхарат, як правильно напишіть. О, дивіться, яке Peugeot у нас. Дивіться, яке Peugeot. Peugeot 2007 Sport Team. 2010 рік, бензин, 40, 147 пробігу, 1,6, 156 кінських сил, 2200. Дивіться, який Peugeot. А дивіться, які тут сидіння. Це просто якийсь космос. <laughs> А сидіння, звісно, дуже таке. Ну, це вона, типа, під спорт. Ну, вона таке, я так розумію, спорт і була заводська. Ну, щось пішло не так. Диски такі, дивіться, які здоровенні. Гума, ну, майже нова. Ну, нічого, непогано виглядає. Саме більше мені сподобалось сидіння там. Ну, фара, як завжди, жовта. Гума літо у нас непогана гума. Ну, вам не видно, напевно, так. Видно там. Ну, сидіння там протерте, там дирки вже. Ну, сидіння такі ковши, прихи погнав. Так, йдемо далі у нас. Йдемо далі. Смарт у нас. 2007 рік, 134 пробігу, бензин, 1 літр.
Так, 4299. Ну, теж непогано виглядає, гума теж нова. Диски нові. Гальма спереді у нас, ззаді. Та теж непогано виглядає. Ну, це таке для міста, я не знаю, навіщо він потрібен. Напевно, тільки для міста. Тільки для міста, ось так він виглядає всередині. У нас на автоматі. Шкіряне кермо. Ну, непогано, непогано. Непогано. Дивіться, у нас вже є Kia. Kia, що у нас таке? Picanto 1.1. Дивіться, яка зимня гума у нас стоїть. Ну, така вона, видно, стоїть тут уже 300 год. 2005 рік, бензин, 1 літр, 158 пробігу, новий тюф, 1699 євро. Дивіться, який салончик. Ну, його вимили, видно. Синенький такий, добренький. Ну, так непогано виглядає. Непоганий автомобіль. Ну, тут вони откудись пруть, ці автомобілі, не знаю. Німеччина це чи ні. Не Німеччина. Напевно, Німеччина, тому що тут, бачите, четвірочка. Здається, мені тільки в Німеччині такі плакетки клеють. Так, що у нас це? Це що таке? Peugeot 107, актив, 12 рік, бензин, 123 пробігу, новий тюф, 3000 євро. Ну, тож, ну, а це, бачите, воно грязне. Ну, тут всередині сидіння грязні. Все вимите, а це не вимитий. Незрозуміло, чому так. Видно вам так сидіння, яке брудне. На механіці. Та ти що? Оце апарат. Дивіться, воно настільки довго стоїть, що тут уже, дивіться, <laughs> пальцем потер. Ну, вона брудна страшне. Так, йдемо далі. Хундайчик. Ви ж просили дешеві автомобілі. Ось вам, будь ласка. Hyundai i20, 13 рік, 1,2, 91 пробігу, новий тюф, 5500 євро. Ну, це для міста. Дивіться, що у нас тут є? Нічого. <laughs> Сидіння, 4 сидіння. Щось там розібрано всередині. Ну, а так непогано виглядає. i20. Так. Гума більш-менш.
Більш-менш гума. Тут, бачите, щось розібрали. Не знаю, навіщо це. Ну, щось потрібно для чогось. Ось такий автомобіль. Peugeot, дивіться, який кабріолет у нас стоїть. Ну, не знаю, скільки воно коштує. Йдемо далі у нас. Йдемо далі. Зараз у нас буде Ford. Ford B-Max. 13 рік, бензин, 1,4, 114 пробіг, новий тюф, 5799 євро. Гума у нас зимня стоїть. Вони завжди і ржаві страшні. Ну так в салоні нічого, шкіряне кермо. На механіці він. B-Max, дивіться, який апаратик. Непогано виглядає. Ну, і ржі щось немає. Це щось, дивіться, щось, бачите, тут щось незрозуміле пішло. Щось пішло не так. Ну, тут щось треба дивитися. Тут ось резину з'їла збоку, з одного боку. Ну, яка стоянка, такі машини. Так, Mercedes-Benz. Mercedes. Ось я бачу вже крило не в колір. Mercedes-Benz B-класу 160. 10 рік, бензин 1,5, 180 пробігу, новий тюф, 4500 євро коштує автомобіль. Ось такий він у нас. Всередині на механіці він. Кермо у нас з пластику. Ну, це таке дешеве-дешеве. Ну, тут видно, що не красили. АМГ хтось приклеїв, ну таке. Ні, він ціленький. Немає ржі. Напевно, він звідкись привезли його. Та ні. Амстердам, дивіться. Видно вам? А, ну, я так і казав, що якось вони автомобілі не такі якісь. Так, це у нас Opel. Opel Meriva 1,6 комбо, 2003 рік, 1,6, 131 пробігу. Тюф у нас до 26-го, 2000 євро. Ну, там іржа вон внизу. В салоні він виглядає ось так. Страшне. Це дуже страшне. І виглядає він Сидіння хтось вмер на ньому. Бачите, яке брудне. Там он обдерте все. Ну, оце ж воно. Незрозуміла стоянка. Куча автомобілів праворуких. Так воно і буває. А потім люди кажуть, а чого такі машини дорогі в Німеччині? А дешеві це щось привозне, незрозуміле. І всі на всіх автомобілях пробіг 150. Ось така шкода у нас на механіці страшна. Кермо витерте. Іржі немає. Бампер крашений. Не в колір. Ну, коротше. Ось таке купляєш, а потім думаєш, що у тебе? Чому? Проблем куча. Ну, таке, незрозуміло. Автомобілі. Давайте я вам ціну скажу. Ну, ціна дорога. Шкода у нас 13 рік, бензин, 120 пробігу, 60 кінських сил, 1,2, це 3 циліндри, 4500, дивіться. Ну, кому вона потрібна? Йдемо далі. У нас Renault Clio. 2009 рік, бензин, 1,2, 110 пробігу, новий тюф, 3500. Ось таких цін ви не знайдете. Ви не знайдете таких цін. Це машина пригнана, вона не в Німеччині була виготовлена. Вірно, не виготовлена, вона їздила ні, десь їздила. Тому що тут вони коштують дуже багато. Такі автомобілі, малолітражечки. Ось такі Рено, вони коштують грошей тут. Тому що вона їсть мало, місця займає мало. Ось Ford. Ford у нас, дивіться, який. Ford Ka. Titanium, 2009 рік, бензин 1,2, 158 пробіг, новий тюф. Ціна 2699. 2699. Ось такі автомобілі. Ось такі сидіння тут. Щось з цим сидінням щось незрозуміло. Ну таке, не знаю. Хундайчик ось дивіться, старенький, ціни немає.
Audi у нас та третя, дивіться. Ну і гальма ззаді стоять у нас. Шкіряні сидіння. Ну така добренька комплектація на панорамі. Спереді у нас теж гальма нові, гума. Ну така на сезончик. Ось так виглядає. Ну вона теж, я так гадаю, що вона не в Німеччині вона не продавалася, вона продавалась десь, десь, десь. Тому що таких цін немає тут. Вона коштує дорожче. Типу обслужена, а третя. Ну а так іржі я не бачу. Ці роки отут внизу там страшне що твориться. А тут все гуд. А третя, 2007 рік, бензин 1,8 TFSI на панорамі. 141 тисяча пробігу, 160 кінських сил, TÜV до 24-го року, Євро 4. Ось така комплектація, 6499 євро. Ну, давайте ще подивимося, у нас є Volkswagen Golf. Дивіться, який нарядний гольфик у нас. Гольфик який нарядний. Ну, не знаю, це який у нас рік? 2004 рік. Так, що у нас? Гальма нові спереді. Фарбований він чи ні, я вам так не можу сказати. Так виглядає він непогано. FSI. Двигун стоїть у нас. Ну, іржі не бачу. Ну, напевно, фарбований там на механіці. Такі сидіння у нас, кермо у нас з пластику. Це дешево. Так, крило у нас не в колір стоїть. Ну, я думаю, вам теж видно, так? Дивіться. Воно темніше. Ну, дивитися даже і не хочеться. Так. Volkswagen Golf 1.4. У 2004 рік, дивіться, 122 пробігу, бензин, 90 кінських сил, новий TÜV, 1.4 за 4500 євро. Ось такі автомобілі у нас сьогодні були. Ну, незрозуміла стоянка, незрозуміло у кого. Ось така Шкода добренька стоїть, дивіться. Ну, немає ціни. Гальма поміняні. Нема ціни. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо вподобайки. І всім гарного дня. До зустрічі. Чао!